Корабель. О, нам треба скласти наш корабель, супер. Це так само, як той апарат в першій частині самогонний складали. Народ, я як і обіцяв, переглядів дуже багато на цей, на цю гру. Першу частину. Ось вам одразу ж і друга частина. Так що поставте, будь ласка, лайк, підписку, дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Ну а ми починаємо. О, народ. Ми, як пам'ятаємо, в минулих частинах нашій дівчинці стало погано. Її брат втішував. Батьки зібралися і поїхали до лікаря. А наш кролик врятував нашу квіточку від вірусів. Адже ці віруси починають полонити уяву нашої дівчинки і її здоров'я. Так, нам треба якось вибратися. Ага, треба цих короїди чи що це, жуки якісь. Пробки. Здорово! Їжачок! Обернись, повернись. Михасик, а ти нам даш кайло? О, я щось знайшов. А ти не той жук, ні? А що це таке? О, руття. Штуця. Жучара. Чекай, давайте. Це якась штука. Цей раз, народ, і я вже бавлюся. О, осьо, жук-пилка, щось типу того. А давай ще раз. Хе-хе, ось ти жучара, сховався, сховався від нас. Ага, пломби відкрив, пробки якісь вчиняють. Кристалик. Це жучара, шнур. Ці жучара, а це що таке? Ти що таке? Ти не той жучара, ні? Ось жучара якийсь. О, чотири. Ще одного жучару. Пауки. Все, у нас є всі жучари.
Нам треба викрутка. Кристал. Жучара. О, давай! Давай хапнем. Дай ключ. Ні? Блін. О, портрет. Жучара. В колбу якусь. Ще один ключ. Ага. У нас є всі жучари. Давай. Є. Ми суперові. От тепер нам треба ключ. У, добре. Ключі, ключі. Де ми бачили усього ключ? Зможемо його дістати? Ага, фігушки, фігушки. Ось цей ключ точно ми можемо дістати. Давай сюди. Ось цей його. О, це такий антистрес, я б сказав. Ммм, два ключі. А як нам третій дістати? О, ось. А що тоді не можна було? Ось третій ключ. Ага. Якась штучка, жучара. Добре, у нас є три ключики. Вагень. О, оце такий. Оце такий. Ага. Це треба виставити так рівнесенько, рівнесенько. Той з тим, той з цим. Є! Получилось, народ! Поставте лайк! Let's go! Наша квіточка небесна. Ой, а що ти дрихнеш? Там у тебе черга така велетенська, а ти дрихнеш. Ага, треба ключ. А для, для початку треба Михасика буданути, шуганути. Телек. Лейкопластирі треба. Угу. Треба лейкопластир. Ось один. Жучара. А це ж таке? Жучари, тепер все. Тепер ми вас збираємо. Жучари. Раз, два, я бачу тут. Ось кристал якийсь. Пінгвін. Пінгвін. Кіндер-пінгвін, я люблю. Кіндер-пінгвін, я люблю. Кіндер-пінгвін, кіндер-пінгвін. О боже, нам ще й треба каналізацію. А на що ти лапаєш? На наших жуків? Ти що, офігів? Павучок. Бодя, бо всіх павуків, він йому і комарів. Трубки, лейкопластир. А я пам'ятаю, бачив цей. Тут жучара є. Ось жучара. А ось тут ще є жучара. Ось цього. Зразу відкрию, щоб потім взяти просто. Чекай, ні, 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 ходь сюди, назад, назад. Шнурівка не канає. А ось ще є. Тебе. Ага, тебе ще треба забрати. І тебе. Є, а тебе. <clears throat> Лейкопластир. Два з чотирьох. Труба. А це не труба, ні. Ні.
У наша Рапунцель. Спить наша маля. <clears throat> Тут якийсь вінчик намальований з яйками. <clears throat> Да, щось некультурне намальоване. Начебто культурне, але не культурне. Так, у нас є жучари. Давай з жучарами розберемося. Так, що нам треба зробити? Зелений до зеленого, синій до синього, червоний до червоного. Зрозуміленько. Четвер п'ятеро є. Не то я натиснув, бляха-муха. Стиво. Так, зелені начебто всі. Та-дам, народ, ну це просто що ми рвем і мітаємо цих жучків. Йоу! Лейкопластир. Труба. Лійка. Чому лопату не можемо взяти? О, квіточки сіяють. Супер. Кнопка. Боже, ще й кристали нам треба знаходити. Ага. Дайте мені ще один лейкопластир. Та я зрозумів. Лейкопластир ліпше дайте. Лопата наша нам. Я бачу наша нам лопата. Для оцього. Ха-ха! А пилка наша нам? Ні, не треба. Добре, пилка нам не треба. Хм. Давай вже тебе збудемо. Що, ще нічого? Здоров. Чого ти на мене дивишся, Михасько? Не спати. Короче, з тобою поведеш, свій розум наберешся. І пінгвін спить. От бачиш, ваша банда, капець. Михасик дрихне, пінгвін дрихне. Отой Михасик теж дрихне, капець. О, цей кристальчик. Забирай кристальчик. Віддай нам. Що за фігня? Е. Ну, не хочу нам кристальчик віддати. Пацани. А, я зрозумів. Чувачок, сорян. Але нам треба кристальчик, щоб врятувати життя нашої квіточки. П'ять кристалів є. А зараз ні, зараз не працює. Музика не працює. Мгм. Так, кристали, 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 сюди його. <clears throat> Жовтий. Нам треба ще й натиснути правильно. Ух ти, що то? Е, я не... Ага, це, це ще не кінець. Добре. Зелений, синій, червоний, жовтий, фіолетовий. Синій, червоний, жовтий, фіолетовий, рожевий. Ну, це найпростіше, мені здається. Рычаг якийсь. Ми робили підстанцію. А пластир мені дадуть? Я очкую. Ну, давайте, давайте нагору заліземо. Михасику, диви, електроенергія подалась. Юху, чувак. Треба шнурівки. Шість штук. Труба. А він гризе граніт науки. Ні, він гризе моркву. Ось, ось шнурівка. Я казав, що нам треба буде їх збирати. Я ще бачив шнурівку тут і во. Все, нема світла. Спи собі сама. Спляча красуня. Тут немає, тут немає. Все, let's go, let's go, навіть не тицем. Все, шнурівка. А внизу є шнурівки якісь? Ти ще що таке? А, дякую. Дякую, натиснув кнопку і виїхала машина і... Ну, дякую. Щось помінялось. Чуєш ти? Ти тут не, не лапав шнурівок? Він. Ти, нам дроти треба. Містер Пінгвін, кіндер Пінгвін. Трубки нам треба. Ой, не то натиснув. Тепер ще якісь пір'я. Чуєш, даш нам пір'я своє? Ні, він не дає. Він жлоб. Оу. Десь отут трубу зняв. Жорстко. Та й тебе таке. Давай підказку візьму. Пір'я, то пір'їнка. Ось пір'їнка.
Так. Ага, це ми можемо забрати, так. Це ми можемо забрати. Але це не все. Схожий на жучка. Ну, схожий на жучка. Ні. Труби нам треба дві. Хм, нічого. Показує, що так треба, так? Тоді ось так. Ого! Забираємо. У нас тепер лейкопластир є. Супер. Е, супер-пупер. Давай лейкопластир. Все, Михасик, ми і без тебе зробимо. А... Я десь бачив, щось було намальовано, начебто ось так. Пластир. Чи тут пластир, я не пам'ятаю. Де я бачив, щось було намальовано пластирями? Десь якийсь малюнок було намальовано там. Це вся фігня. Не тут його, ні? На пилку взяти ми так і не можемо, так? Ну нічого. Нічогісінько. Угу. Народ! Де той малюнок, який я бачу? Ось. Ножиці. Схоже на <clears throat> якийсь фалос, чесно. Бутилочка, іголка, пластир, таблетка. Ось тут. Треба порядок виставити. Ножиця.
Бутилочка. Голка, пластир. І таблетка. Та, ось це воно. А, а що за двері? Це холодильник. А чуєш, що ти там? Грієшся? Льодики. О, пір'їнка. Ну, пір'їнка треба. І миша тут. О, виколупаємо. Є. Чуєш, там твій кент тусується, риба лапає. Всі сплять, щось, всі сплять, ви що, снотворного напились, наїлись чи що? М-м, ну сюди во там, шнурівки є. Капельки для здоров'я. Фоточка. Селфі, селфі. У-у. <laughs> Рентген. Ой-ой-ой. Мікробіуси. Нам треба вгадати деякі одинакові. Ески. А ось ви, одинакові. Ага. Ага. Ось одинакові. Треба вірусняки ці злапати. Ески. Все. Добро. І лишається один. Один в полі не воїн. Все, вірусняк, вали звідси. Угу, ті дві ми рухати можемо? Я думаю, не можемо. Ось тут. Ого, так низько її обличчя. Наша квіточка. Це тут його. О боже, що не роза, то серйозно. Є, поставте лайк, народ, підтримуйте український контент. Ну. Я взагалі вниз не ліз. Треба пір'їнка. Ще одна пір'їнка нам треба. Йок, макаріок. Що за фігня? А де нам її дістати? Дві трубки. Одну трубку всю я бачу тут. В якомусь тазику. Ні, ти, чувак, вже нам, напевно, не допоможеш нічим. Добре, підказочка. Десь тут його. А ось одна пір'їнка. Ага. Ти чо по няню? Все, проснувся, Михасику. Спляча красуня.
Абжабжабжабжа, абжабжабжабжа. Що? М-м, не мукай. Нам треба добратися до річки. Вийти в вільне плавання і потім дійти до іншого острова. Давай, Михасько, натискай. О, я рычаг знайшов. Я знайшов рычаг. Не, поспішив. Чому я спішу? Нам треба злапати. Сантиметра не вистачило. Let's go. Та ну бляха, муха, що за фігня? Є, ми злапали, ми злапали! Шість. А де ще є? А де ще є трубка? Добре, у нас шість трубочок. Капець, вона усьо. Прям то жесть. То просто жесть. І тепер ми граємося в Лего для дорослих. Ага, ту, цю його. Ту можемо, а ту і не можемо рухати. Міняти. Угу. Рухати, міняти. No, no, no. Це, це взагалі якась нісенітниця. Ні, це неправильно. Не стикується. Можливо, якось так. Хм. Давайте отак спробуємо. Щось і це не стикується. Постикуємо так. А нам треба туди приєднати. А я думав пінгвіна обмочити. Я зрозумів. О, yes! Я перевпав. Добре. Ой, наш корабель. Це наш. Наш корабель. О, нам треба скласти наш корабель. Супер. Це так само, як той апарат в першій частині самогонний складали. Ага, дивимося на картинку і складаємо його по картинці. Добре, є. Ну, тут більш-менш ліпше зрозуміло, що як і до чого. Двері. Та штука. Якийсь люк. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, рятувальний. То його. Якась, якийсь пиптик. Пиптик може тут є. Якір.
Схоже на гарпун якийсь. Вентилятор. Дашок. У, трубка світу. А рибій хвіст. А рибій хвіст нащо нам? Нам щоб пливсти. А ось він, хе-хе. Рибій хвіст. Ну що, наша лодка зроблена. Поїхали поплили. А ви, народ, поставте лайк. І з камера тут внизу намальована була. І так ми, народ, пройшли другу частину. Юху! Так, народ, ми пройшли ще одну частину разом з вами. Ми були у лікаря-ведмедика, який в нас взяв аналізи, зробив рентген. Ми побачили, що нам стає все більше гірше. І в сюжеті мультфільму ми побачили, як дівчинку забрали до лікарні в велике місто. Їй стає все гірше і гірше. І тільки кролик-братик рятує її. Не робіть погано своєму здоров'ю, лікуйтеся і будьте здорові. Попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосу. Мирного всім над головою, гарного вечора дня, всім до зустрічі і па-па в новому відео.